Доброго дня. Мені треба обрати книгу на подарунок дівчині.
Звісно, який жанр треба: фантастика, література, пригоди, фентезі, хорор, детектив, романтика.
Література.
Окей, яка саме література треба? Художня, нехудожня, дитяча, навчальна, релігійна, фольклор, технічна, спеціалізована.
Давайте не художня.
Окей, яка саме з нехудожньої літератури вам потрібна? Наукова, науково-популярна, саморозвиток, публіцистика, мемуари та біографія, історична література.
Історична, історичну літературу давайте.
Окей, історія якого століття вас цікавить? Перше, друге, третє, четверте, п'яте.
Фу, боже, це надовго.
Тримайте каву, вона на безлактозному. Так, що там далі? Шосте, сьоме, восьме.
У вас і каву можна випити?
Так, у нас тут на Левка Лук'яненка двадцять дев'ять можна не тільки почитати, а й каву попити. До речі, це можна зробити на Петра Сагайдачного двадцять три А, і незабаром у нас чотирнадцятого лютого відкриється книгарня на вокзалі.
Ха, прикольно.
То яке століття обрали?
Знаєте, мені вікінги подобаються.
Так ви ж обирали для дівчини подарунок.
А в нас смаки абсолютно однакові.
Ну, смаки не дуже однакові, якщо ви один одному сподобались.
А?
А, нічого, вікінги — це з восьмого по одинадцяте століття. Автори якої країни вас цікавлять?
А багато хто про них писав?
Ісландець Сноррі Стурлусон, німець Адам Бременський, данець цей Саксон Граматик, араб.
Українець. Давайте українського автора, будь ласка.
Добре, хто саме вас цікавить? Іван Білик, Наталя Гуменюк, Олесь Бердник, Володимир Малик.
Іван Білик. У мене просто однокласник був з таким прізвищем.
Точно?
Сто відсотків, давайте його.
Вибачте, у нас немає книги, де він писав про вікінгів.
Офігеть. І що мені тепер подарувати дівчині?
Може, Гаррі Поттер, його всі люблять.
О, от Гаррі Поттер, да, це супер. Там же Хегрід, великий такий, да, дуже на вікінга схожий. І там що, Лондон, історія, коротше, да.
Я бачу, ви вже обрали книгу.